Привітик! Сьогодні поспіваємо розспівка Мурмурандо. Що це за розспівка? Це спів з закритим ротом на приголосний звук М. Дуже хороша розспівка, дуже гарно розігріває голосовий м'яз, і правильність цього співу принесе користь лише тоді, коли ви будете відчувати вібрацію тканин носа. Слухаємо, тоді спробуєте поспівати самі. Тепер ви. Молодці! Супер! Пам'ятаємо про енергообмін, ставимо лайк, підписуємося на канал, щоб я могла вам бути корисною. І до зустрічі у наступних відео.